Цьогоріч головну перемогу у конкурсі, велику бронзову статуетку рудого панька, отримав наш земляк із Здолбунова Віктор Голуб. Друге і третє місця за рішенням міжнародного журі дісталися карикатуристам з Росії. Серед нагороджених громадяни Австралії, Білорусі, Болгарії, Бразилії, Китаю та Польщі.
Політик надзвичайно, надзвичайно колоритний, такі фізіономії, що тут <laughs> гріх не намалювати.
Але що радує, що от те, що ми бачимо на російському телебаченні, ну, повний бред. Ті люди, які можуть аналізувати, вони це не сприймають. Я думаю, це гарна відповідь і Путіну, і з глузду з'їхавшому, і всі ті пресі.
Подивитись на кумедних Януковича з Путіним прийшли рівненські митці, шанувальники жанру карикатури, а також очільники місцевого політикуму.
Те, що відбувається в країні, взагалі політика, якісь відносини між різними посадовими особами, його іноді треба глянути в карикатурній формі.
З допомогою в організації такої виставки і все, що залежало від адміністрації, і слава Богу, що це вийшло в найкоротші терміни, нам вдалося показати, і ми змогли організувати таку виставку.
Далі організатори виставки вирушать до Львова. Потім сподіваються показати свій погляд на події в Україні європейцям. Володимир Струс, Світлана Федонюк, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».